Будівля служби порятунку, філармонія та університет. У Кропивницькому визначають масштаби та ліквідовують наслідки російської атаки в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме липня. Обстріл тривав з двадцять третьої години майже до п'ятої ранку. У місті було чутно серію вибухів, спалахували пожежі. Найбільше постраждали три об'єкти, зокрема й історичні пам'ятки – Кіровоградська обласна філармонія. Тут вилетіло орієнтовно двадцять три велетенські вікна, пошкоджені унікальна ліпнина та раритетні двері. Руйнації могли бути й більші, утім, дрона спинили дерева, кажуть в ка пе «Благоустрій».
Та біжіть, уже біжіть. Тут одне дерево повністю згоріло. Ну, чотири дерева, які потрібно буде удаляти. Ну, завдяки цим деревам вони затримали шахед. Ну, щоб він трошки, трошки за цих дерев.
Дерева-рятівники, так?
Да, це дерева рятівники.
На купу поряд із пошкодженими деревами для експертів і правоохоронців складають уламки російського дрона. Біля філармонії гамірно, поряд із оперативними службами з позаранку тут зібралося чимало небайдужих.
Колектив філармонії вийшов, ну і всі небайдужі люди, які, е, які вважають, що мистецтво має, не заслуговує абсолютно на таке відношення. І Україна на таке відношення не заслуговує. Тому ми, люди мистецтва, ми не зламні, нас не побореш, ми всі згуртовані, ми всі зараз працюємо на одну спільну мету для того, щоб філармонія наша жила і була квітуча.
Триває прибирання і в приміщенні самої філармонії. Серед перших рятувати культурне серце Кіровоградщини примчала народна артистка України Антоніна Червінська.
Ми настільки моцний колектив Кіровоградської обласної філармонії, що ми були готові зразу, коли почалося все це страхіття творитися десь хвилин чотири четвертої на четверту, то ми готові були зразу прийти вже в чотири години і дивитися, що тут. Переживали. В Єлізавети ретро інструменти стоять, в камерному оркестрі там також. Розумієте, крім всього, і ще в нас є костюми. А костюми це, ну, дуже дорого, і ми переживали.
Утім, каже співоча легенда краю, як би росіяни не тисли і не закидували Україну дронами і ракетами, їм нас не здолати.
Що би ці кляті люди не робили з нами, ми сьогодні єдиною сім'єю вийшли, вже прибрали, в нас охайно, не все правда, але ми знаємо, що Саме основне, осталися всі живі і здорові. Розумієте? А все остальне ми, ми все подолаємо. Україна над усе, вона буде жити і все буде добре.
Що обійшлося без жертв, підтвердила і директорка філармонії Наталія Гапєєва. Утім, все ж внаслідок атаки травми отримав нічний охоронець, але попри це пост він не покинув.
В період влучання був черговий, наш охоронник черговий, який був на своєму робочому місці. І коли вилетіло в одну секунду вікно, то він постраждав, такі поранення середньої тяжкості, рана у нього на голові, на руці, але він відмовився від госпіталізації, сказав, що я приміщення не покину, я дочергую свою зміну, я маю бачити, що тут відбувається, бо приміщення залишається безхозним. Так що є постраждалий, наш черговий, але ну, стан його, зрозуміло, що пережити такий вибух, це кожна людина б, ну, злякалась, що там говорити. Але середня тяжкість.
Вибуховою хвилею зачепило і ресторан, що поряд із філармонією.
Сьогодні вночі о третій сорок ми по камерам побачили, що в нас знялася сигналізація. Відповідно, подивилися на камеру і відмотали трішки назад зйомку і побачили, як неймовірно велика вспишка полум'я, і одразу у нас відчинилися в закладі всі двері. У нас також є трішки пошкодження меблі, посуд, вибиті вікна і виламані, викручені двері.
Внаслідок дронової атаки пошкоджено вікна в будівлі Центральноукраїнського університету імені Винниченка та ще одна історична будівля – приміщення одного із підрозділів обласного управління служби з надзвичайних ситуацій. Там виникла пожежа, також пошкоджено і рятувальну техніку. Про що повідомили на офіційних ресурсах обласної служби порятунку. Утім, наголосили, особовий склад під час атаки перебував в укритті, тому загиблих та травмованих немає. Також у Кропивницькій міській раді зазначили, що руйнації зазнали і вісім житлових будинків. Зокрема, в них пошкоджено вікна та балкони. На місцях працюють відповідні служби. У владі нагадують, в разі пошкодження майна кропивничани можуть звертатися до відділу по роботі зі зверненнями громадян міської ради.
Неспокійна ніч у Кропивницькому. Ворог масово атакував місто безпілотниками. Близько третьої години ночі прогриміла серія потужних вибухів. Уламки збитих дронів пошкодили будівлю одного з підрозділів Де Ес Ен Ес. Постраждала і техніка рятувальників. Також зазнали ушкоджень навчальні корпуси Центральноукраїнського державного університету. Крім того, вибуховою хвилею вибило шибки філармонії, яка є пам'яткою архітектури. Незначні поранення дістав охоронець. На щастя, загиблих немає.
Як пережили нічний наліт шахедів кропивничани? Давайте поцікавимося.
Дуже страшно, дуже.
Що,
Неочікувано було якось.
Що робили в цей момент?
Дивилася в телеграмі, куди летить. І щось до нас наче воно не летіло, потім раз і почало. Немає слов. Слов немає, щоб виразити цензурною лексикою. Це взагалі. Це жахіття.
Та спав все добре.
Чули взагалі вибухи?
Ні.
Все проспали?
Да.
Дякую.
На Алексеевке. Чутно, дуже, дуже чутно.
Що думаєте про нашого ворога після такої підступної атаки?
А я всім і так і пишу, сволочі.
Дуже страшно і, ну як вам сказати, я до сих пор у шоці.
О, я живу на Ковалівці, тому мені було дуже весело. <laughs> Звісно, ну, страшно було, але порахувала до ста, заспокоїлася і що спати треба, працювати сьогодні треба, тому...
Що думаєте про нашого ворога після такої підступної атаки?
Угу. Я щиро бажаю людям того, що вони бажають нам. Можливо, навіть в десятикратному варіанті.
На Волкова теж було чутно вибухи, і дуже страшно було, і дуже, як то кажуть, неприємно було, що в нашій країні до сих пор це продовжується, ніяких змін не відбувається. В укриття не пішли, але на перший поверх спустилися, як то кажуть, в під'їзд. Я думаю, що там взагалі немає в людей взагалі ніякої, як скажуть, чоловічності, чи людяності, чи жалості. Вони не люди, просто не люди.
Нормально.
Де вони вас застали, ці вибухи? Чи чули?
Дома.
Чули їх взагалі?
Так, ну, дій, ну, конечно, чув.
Як реагували?
Спокійно.
Ну, далі перемістилися.
Це ми на Алексіївці. Перемістились та лягли та спали. Вже останніх три вибухи вже спали. Бить їх треба. Вибору нічого немає.
Ну, було дуже тривожно, страшно. Більше чулося, як летів шахед і як, да, десь приземлялося.
Все нормально, не повибивало вам там вікна, чи всі здорові, живі?
Слава Богу, все хорошо. Дякую.
Ну, вони так, наче в тебе летять, і було дуже потужно.
Злякалися чи вже звикли?
Злякались. Да.
А як діяли? Можливо, в укриття переміщалися?
Просто лежала на кроваті <laughs> і все.
Вірили в П П О, так?
Да, да. І в З С У наше.
Що, що думаєте от про росіян після такої підступної атаки?
Ну, вони притрушені.
Приблизно о третій ночі я почув звук шахедів зі свого вікна і дуже сильно злякався. От батьки одразу повели мене до туалету, так як там дві стіни, коридор такий більш-менш. Я сидів там близько до, до п'ятої ранку, поки просто вже не закінчилась тривога, я вже почав просто відключатися. Сам я являюсь студентом <laughs> Ц Д У імені Винниченка, тому для мене ця атака була дуже важкою і морально, і фізично, тому що за свій університет також переживаю, навчаюсь на другому курсі, і тому для мене це була велика несподіванка, те, що уламками зачепило також ще й мій університет.
Тому ця ніч була дійсно дуже тривожна, але ми пережили. Дякую нашим силам П В О. Якщо чесно, я вважаю це неприпустимо, тому що атака, яка йде поблизу е, закладів навчальної освіти, є тероризмом однозначно, і ніяк інакше це не може сприйматися, тому що атака по навчальному корпусу заважає дітям отримати освіту в умовах війни. Це все дуже ускладнює процес, і тому взагалі, ну, це тероризм без ніяких більше оправдань для нашого ворога.
Те, що ми пережили в ці ну, ну, ночі, це дуже серйозно, тому що, ну, скажу по собі, то діти дуже злякалися. Тобто, ну, таке життя, знаєте, воно дуже таке, ну, неприємне, скажімо так. І зараз е, діти питають, як сьогодні вночі ми будемо спати і так далі, то, ну, звісно, воно, скажімо, негативні такі, ну, спогади і так далі.
На смерть замордовані в російських тюрмах. У Кропивницькому звершили молебень за українськими захисниками та цивільними, які були страчені, закатовані та загинули в російському полоні. Службу в гарнізонному храмі Пресвятої Богородиці провели священики Православної церкви України. Помолитися і вшанувати пам'ять убитих окупантами українців зібралися військові, волонтери та небайдужі містяни. За інформацією Міністерства оборони України, в період повномасштабного вторгнення в російських в'язницях загинули близько двохсот українських військовослужбовців. Один з найкривавіших злочинів проти полонених окупанти здійснили в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня двадцять другого року, коли підло обстріляли Оленівську колонію. Від вибуху померли п'ятдесят три оборонця Маріуполя, а ще сто тридцять бійців дістали тяжкі поранення. Кропивничани наголошують, жорстокості агресора немає виправдань. За вбивство українців ворог повинен понести суворе покарання, щоб жертви не були даремними.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Наші супротивники дуже мають в собі мало людського, а відтак ще менше божественного. Опановані злобою, ненавистю, а ще маючи таке відчуття безкарності, роблять цей полон для наших воїнів суцільним пеклом.
Дуже важливо відзначати цю категорію людей, які постраждали від російського агресора, тому що саме їх жертва показує той кривавий терор і ту нелюдяність. Навіть війна має, має мати принципи людяності. У них їх немає ні в чому, і щодо цивільного населення, і щодо наших військових.
Їх потрібно згадувати, їх потрібно пам'ятати в першу чергу для нас живих, тому що ті надважливі Події, надважливі їх дії – це дуже важливо для нашого майбутнього. І ми повинні про це говорити на весь світ, щоб і весь світ про це пам'ятав, про подвиг самих простих, самих звичайних хлопців, дівчат, які хотіли жити в вільній Україні, в вільній країні.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Прогноз погоди на двадцять дев'яте липня, друге серпня. В день двадцять дев'ятого липня та протягом доби тридцятого липня на території Кіровоградської області пройдуть помірні, місцями значні короткочасні дощі з грозами. В окремих районах очікується град та шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В решту часу періодів переважно без опадів. Нічна температура двадцять дев'ятого та тридцятого липня буде в межах шістнадцять-двадцять один, з тридцять першого липня по друге серпня нічна температура буде в межах тринадцять-вісімнадцять градусів. Денна температура двадцять дев'ятого липня сягатиме тридцяти одного — тридцяти шести градусів. З тридцятого липня по друге серпня буде дещо прохолодніше. Денні температури становитимуть двадцять чотири тридцять градусів. Дякую вам за увагу!